Медитуючи ввечері, мене сильно вразило закінчення Євангелії, щоб, вірячи, життя мали в його ім'я. Чи могли б ви пояснити, що означає мати життя в ім'я Ісуса Христа? Чи правильно буде, хоча кожне порівняння є хибним, роздумати як довіреність, коли ми робимо якісь справи в ім'я людини, яка не може самостійно заповнити якісь документи, чи сплатити щось в банку? Чи правильно буде почути в цьому закінченні, що ми покликані бути довіреними особами Бога? Чи тут більше йшлося про вічне життя? Буду вдячна за коментар. Ваша аналогія, так як ви пишете, що, звісно, кожна аналогія хибна, поясню, в чому хибність цієї аналогії, яку наводите ви, що там в банку або щось таке. Тут більше би підійшло, фільми якісь дивимося, і кажуть там, в ім'я королеви Великобританії відчиніть двері, або іменем короля ви заарештовані. Тобто не тому, що король не міг сам прийти, а тому, що я дію в імені короля. Трошки подібно, я наведу приклад. Коли священник сидить в сповідальниці, то те, що він робить на сповіді, або те, що він робить на службі Божій, це робить не він, того, що він такий молодець. Ну, наприклад, там, не знаю, хороший хлопчик, вчився в школі, <laughs> має якісь там фізичні дані або голосові вокальні. Е, ні. Він це робить в ім'я Ісуса Христа, в персоні Ісуса Христа. Тобто, коли священник каже слова «беріть і їжте це є тіло моє», це не священник каже їсти його тіло, там, починаючи, не знаю, з руки чи з ноги. Священник повторює слова Ісуса Христа. І він діє в персоні Христа, in persona Christi, використовується ось цей вислів латинською мовою. І так само священик каже, і я відпускаю тобі гріхи. Не того, що я, Мишовський Микола, маю силу, маю таку можливість, а того, що я став священиком, я вщеплений в священство Ісуса Христа. І я іменем Христа, як священик, в його персоні відпускаю ці гріхи. Розумію, що це речі складні, але якщо йдеться про аналогію, то ось ця аналогія є от саме таким чином. Але загалом, щоб вірячи життя мали в його ім'я, тут теж мається на увазі, щоб ми жили його іменем, його силою. От уявімо собі якусь таку просту конфліктну ситуацію. Людина посварилася з кимось, мала якесь непорозуміння. Ну, інколи трапляється, ми слабкі істоти, ми слабкі люди, ми чогось не розуміємо. От ви Пишете з-за кордону, от, наприклад, є якісь звичаї, якісь усталені терміни, не знаю, там навіть фізіономіка, не знаю, там жести руками, які прийняті у нас в Україні і які прийняті в них. Ну, ці відмінності, напевно, не будуть дуже великими, там як, наприклад, у болгарів там буде ні, це так, а так це ось ні. Ну, напевно, аж чогось такого немає. Але все-таки деякі відмінності інколи трапляються. І коли є якесь непорозуміння між людьми, ну, там хтось там сказав якесь слово, яке когось образило, але людина не мала на меті когось образити зовсім, то людина в цей момент може помолитися і сказати: Боже, прошу тебе, в Твоє ім'я, допоможи мені з цією людиною, не знаю, там, помиритися, дійти згоди, почути цю людину, зрозуміти цю людину, дай мені сили. Ось я тоді дію вже його іменем. Я дію не тільки, я покладаюся не тільки на себе, який я там молодець, прочитав якусь книжку там по психології, по кризовому, кризовому менеджменту, ще чогось іншого. А я намагаюся це вирішити як віруюча людина. Тому ось так.